Поговоримо.
Друзі, в рубриці «Поговоримо» ми, як і анонсували раніше, маємо гостя.
Угу.
Власне, в нас сьогодні в гостях Андрій Бедратий, пастор, а також хто, Двораковська?
Священнослужитель Славко, так.
Саме так.
Пане Андрію, вітаємо вас, дуже раді чути.
І я радий чути вас. Вітаю.
Добрий день. Добрий день. Раді, що ви приділили свій час для нас. Ми знаємо, що ви прокинулись в таку рань, бо в нас трохи різні часові пояси, але дякуємо за те, що ви приділили свій час для нас. І дивіться, ми говоримо сьогодні, в нас така тема нашого ефіру «Біблія проти історичних фактів».
Я би сказала, тема частково для людей-скептиків суперечлива, але тим не менш хочемо сьогодні розставити трошки крапки над «і». І, пане Андрію, почнемо, мабуть, з такої теми, в принципі, можливо, знаєте, такого поверхневого питання, але тим не менш. Чи можна, в принципі, довіряти Біблії як історичному джерелу? Як ви вважаєте?
Ну, знаєте, коли кажуть Біблія проти історичних фактів, то це наче бджоли проти меду. <laughs> Щось таке.
<laughs>
Біблія – це і є історичні факти. І не просто можна, а довіряти потрібно Біблії, бо це одне із найнадійніших джерел історичних фактів. Ті факти, що ми маємо інші історичні, вони менш мають довіри, ніж Біблія.
Угу.
Просто це трохи заангажоване відношення таке, бо 18-19 вік люди хотіли якось, знаєте, відкинути Біблію, убрати її авторитет, понизити її, принизити. І тому дуже багато нападали на неї. Але пізніше, вже в 20 сторіччі, коли археологія сягнула набагато більших можливостей, і ще що, коли археологія взагалі почалася, бо до того моменту, до 20-го сторіччя, якраз оті регіони, Єгипет, Ірак, Палестина, там неможливо було проводити розкопки.
Угу.
І тому фактично там і не було якихось, археології як такої. Але були люди зі злими язиками, які хотіли Біблію принизити. І тому так було. Але тоді вони посоромились, коли почалися справжні археологічні розкопки, і було дуже багато доказів того, що Біблія є історичне джерело. Не все, звісно, доказано, не все так прямо, не ідеально, але Біблія довела те, що вона надійне джерело, їй можна довіряти.
Розумію. А от, власне, пане Андрію, хотілося поставити таке питання. А які археологічні факти, які знахідки підтверджують правдивість біблійних історій?
Ну, один із сильних знахідок – це коли знайшли Єрихон, про який говорили, що ця історія, що стіни просто розкинулися на сторони. Але знайшли той шар спалений, який був на закляття відданий.
Ага.
Тобто це знайдено, це дуже сильна підказка була. Знайшли, коли казали, що біблійні тексти, був наймолодший текст, який ми бачили до ХХ сторіччя, йому було 1000 років. Він був за тисячний рік приблизно нашої ери. Тобто від подій до останнього списку, до останньої книги написаної, це 1000 років пройшла. І люди казали, та за 1000 років скільки раз переробили, і скільки там переписували, і скільки там помилок.
Угу.
Але в 1944 році знайшли свитки Мертвого моря, які датуються другим сторіччям до нашої ери, і зрівняли з тим, що маємо, що мали до того.
Угу. Угу.
І там майже нема помилок. Є такі помарочки, які не змінюють текста, тому це довело, що ми можемо довіряти цьому джерелу. І ще багато було цих археологічних доказів, але є і проблеми. Є і проблеми, звісно, тому що, наприклад, коли шукають, ну, всі знають, що коли заходили євреї в Палестину, то вони завоювали цю землю.
Угу.
І зазвичай, коли є таке нашестя, то міста, які відкопують, вони завжди мають шар пожарищ, шар, де зола просто є, спалене місто.
Угу.
Але коли в Палестині розкопують ці міста, вони не бачать цього. Просто не знаходять. І вони кажуть, ми не бачимо доказів, що ця земля була захоплена. І це виставляють як проблему біблійну. Але проблеми насправді немає. Якщо уважно читати Біблію, ми бачимо, що закляттю були віддані всього два міста.
Угу.
Єрихон і ще одне місто, я зараз не пам'ятаю його назву, всього два міста. І Єрихон відкопали і знайшли цей шар закляття, а інші міста не були спалені, тому і не знаходять.
Угу.
Просто іноді люди неуважно читають Біблію або беруть підходи, знаєте, такі, як зазвичай. Але те, що робить Бог, це не зазвичай, це за рамками.
Розумію. Розумію. Пане Андрію, а тепер дивіться. Учені кажуть, що вік Землі 4,5 мільярди років.
О, так.
Їм вдалося це підрахувати за допомогою гірських порід. Ми там знаємо термін, точніше час розпаду напіврозпаду уранових атомів. І одним словом, науковим методом вони вирахували, що Землі 4,5 мільярди років. Але згідно з Біблією, вік Землі – це приблизно, ну, плюс-мінус 6 тисяч років. Хто ж не правий тоді?
Я до того, як увірувати, я не завжди був віруючою людиною, я був атеїстом. І таким, знаєте, атеїстом, який книжки читав, прямо увагу приділяв цьому час.
Угу.
Але тоді, коли мені попала до рук книга про креаціонізм, в мене відкрилися очі, просто це змінило мій світогляд.
Угу.
Насправді, оці досліди по радіоуглеродному методу, коли дають свіжий труп тюленя, і вони поставили час йому там сотні тисяч років, <laughs> то це просто дискредитувало цей метод.
Угу. Розумію. Зрозумів, про що ви.
І зараз вчені вже дуже обережно.
Тобто він є максимально ненадійним, правильно?
Так, а ще знаєте, як працює? Вони беруть породу і роблять декілька...
Угу. Так, щось обірвався зв'язочок із нашим гостем. Друзі, ще раз будемо йому зараз дзвонити.
Так, ми налагоджуємо зв'язочок, маєте зрозуміти, що це прямий ефір.
Так. Так, до речі, в цей час поки можете поставити нашому гостю запитання. Бачите, що тема в нас сьогодні, ух, яка непроста, насправді суперечлива для людей, які, наприклад, не вірять в Бога. Тим не менш, дуже цікавенько. Вже на зв'язку пан Андрій, так, спробуємо.
Спробуємо. Пане Андрію, ви чуєте нас?
Да, чую.
Прекрасно, сталося тим.
Вибачте, мені просто на телефон подзвонили і перервався зв'язок.
Не страшно, не страшно, все добре.
Розуміємо. Продовжуйте, ви розказували, так.
І вони беруть декілька спроб, і там розброс може бути дуже великий, там мільйон років, наприклад.
Угу.
Але тоді який з них взять? У них декілька є, який взять? Вони беруть, лізуть в колонку, де яким часом датується ця порода, в якій знайшли цей взірець, образець. І беруть саме його.
Угу.
Розумієте?
Так.
Тобто в них декілька з розбросом там мільйон років, а вони обирають той, який по їхньому підручнику має належати оцьому періоду.
Угу.
Але ті, хто створюють цю колонку, що вони роблять? Вони знаходять якусь породу і думають, якого часу вона, лізуть до тих, хто роблять радіоуглеродні методи, і беруть з їхнього підручника. І так виходить, що кругова порука.
Угу.
Одні дивляться на одних, а ті дивляться на них самих. І таким чином складається, що всі вчені, вони погоджуються.
Угу.
<laughs> Але це дивно.
Розумію тепер.
Правда, дивно. А от, пане Андрію, тоді такий момент, знаєте, якщо вже пішли по якимось історичним фактам, історичним моментам, загальновідомий факт для всіх, що колись на нашій землі існували динозаври. І були інші істоти, можливо, про яких ми навіть не здогадуємося, бо не маємо уявлення, як вони би точно виглядали. Проте, ну, ми не зустрічаємо жодного слова «динозавр» в Біблії, наприклад. Що Біблія про це все говорить, як це співвіднести із тим, що існувало раніше, і із тим, що говорить Біблія?
Ну, а як в Біблії буде слово динозавр, якщо це латина, а Біблія писалася набагато раніше, <laughs> як там може бути слово динозавр? Але щось подібне на динозавра є. Тільки якщо ви візьмете Біблію, знайдете книгу Йова і почитаєте про бегемота, і названий бегемотом.
Угу.
А чому бегемотом? Бо монах православний, який в 1876 році перекладав нашу Біблію, або Огієнко, ну це я про російську кажу,
Угу.
Угу.
я не дивився, яка в Огієнка, і він писав і бачить якась дивна тварина величезна. А як її описати? Ну він чув, що десь там в Африці колись є така велика тварина бегемот.
Ага.
І він нічого не знайшов, як ставити...
Знову тимчасові.
Знову обірвався зв'язок. Так, друзі, все ще нагадую, що у вас є можливість написати нам питання або в чаті YouTube-трансляції, або в Телеграмі за номером 093 20 05 200. Вже знов під'єднався наш гість Андрій.
Спробуємо знову. Андрію, чуєте нас?
Вибачте, та що ж таке?
<laughs> Нічого, ми все розуміємо.
Популярність, пане Андрію, бачите, у вас 7 ранку, а вам назвонюють і надзвонюють.
Та розумієте, я виїхав з дому, щоб зв'язок був кращий, і не сказав жінці, а вона тепер хвилюється, де зранку чоловік.
<laughs> Розуміємо.
О.
Оце посвята я називаю. А скажіть, пане Андрію, а чи включає в це поняття, можливо, динозавр, отой так званий левіатан, левіафан, як називають?
Да. Так, от слухайте, от того бегемота я не договорив. Прочитайте про того бегемота, і як пише, що в нього хвіст як кедр.
<laughs>
Розумієте, він маше своїм хвостом як кедром.
Ага.
Ну, та, і згадати сьогоднішніх бегемотів, та.
Який в бегемота хвіст?
<laughs>
Який там кедр? То якщо ви почитаєте опис того бегемота, то ви побачите там динозавра. Книга Йова найдавніша книга Біблії, найстаріша.
Угу.
Тому дуже схоже на те, що в часи Йова, а це було одразу після потопу, ще деякі види динозаврів ще були, Йов їх описує. Але, звісно, видно, що це було вже рідкість.
Угу.
Рідкість. Тобто багато динозаврів не пережили потопу всесвітнього.
Розумію. А дивіться, а в Біблії неодноразово описуються такі явища природні, які, здавалося б, в житті, реальному житті, в сучасному світі нереальні. Наприклад, ми пам'ятаємо, коли там, якщо я правильно назву ім'я, або Неемія, або Єзекія, якщо не помиляюсь, коли тінь, пам'ятаєте, відступала назад, коли...
По сходам маєш на увазі.
Так.
Коли сонце змінювало свою позицію, ну це якраз таки, да.
Так, або коли зірка Вифлеємська, як ми знаємо, то як описати, от власне, як пояснити оці дивні явища, описані в Біблії?
Угу.
Є деякі речі, які тоді не могли ніхто пояснити, і зараз їх ніхто не пояснить, і коли ми тільки в Господа спитаємо, тоді будемо знати.
Угу.
Я не буду намагатися пояснити те, що неможливо пояснити. Це диво. Це диво Боже. І іншого пояснення просто немає. Я не вважаю. Хтось можна там щось придумувати, якісь там, як це могло бути, але я не думаю, що це буде правдою.
Угу.
Навряд чи ми наздогадаємось зараз. Коли Господь відкриє, тоді будемо знати.
Зрозумів. Зрозумів. А пане Андрію, а говорить щось Біблія про світові імперії і взагалі про сучасні держави? Бо ми знаємо, наприклад, там в Даниїла було безліч пророцтв про мідоперські імперії, там про різні імперії. А чи є, власне, якісь відсилки такі на сучасні держави?
Є на сучасні, саме про найвеличніші, могутніші світові імперії є. Не про всі, не про всі.
Угу.
І класифікація така, вона йде не по могутності імперії, а ті країни, які були дотичні до народу Божого. В Старому заповіті це був Ізраїль, а в Новому заповіті це буде ті, хто будуть приймати участь у якихось релігійних, розумієте, справах.
Угу. Угу.
От про такі імперії є. Біблія говорить про це. Взагалі був такий цар Навуходоносор, який, це такий найяскравіший приклад, коли він спав, лягав, він створив першу імперію в світі. Першу таку, як він створив, такої не було до того.
Угу.
Ну і це, звісно, його так надихало, і він лягав спати колись і роздумував над тим, що буде після того. І Господь йому відкрив, що його імперія, це був Вавилонський цар, він був царем Вавилонської імперії.
Угу.
До того були асирійці, теж була могутня велика імперія, але назвати її імперією, вони просто грабували і уходили, вони не будували країни. А це саме Вавилон була перша така.
Угу.
І Господь відкрив, що після Вавилону буде імперія мідоперсів, що після них буде імперія Греції, Риму, і до кінця, до того, що остання імперія, яка вже не зміниться, це буде Царство Боже. І це ми бачимо, що це прописане дуже добре в Біблії, і воно так в історії і збулося. Настільки воно збувається, що деякі люди намагалися сказати, що це книга Даниїла, вона була написана перед приходом Христа, і Даниїл якби писав заднім числом, що він вже міг тоді прописати про мідоперсів, про греків.
Угу. Угу. Підтасував карти, так.
Так, але оце, що я казав про свитки Мертвого моря, які знайшли Єсеї, в них вже є книга Даниїла. І прописане це пророцтво. А це другий вік до нашого сторіччя, і ці єсеї, а вони дуже обережно підходили до підбору книг, вони читали книгу Даниїла. А це значить, що ця книга Даниїла, ну, як мінімум 200-300 років вже мала авторитет.
Угу.
Розумієте?
Угу.
І це говорить про те, що дійсно книга Даниїла була написана в 6 сторіччі до нашої ери, тоді, коли ще це не збулося, але він добре прописав це до самого кінця.
Угу.
Тобто, розуміємо.
Тобто є ще інші пророцтва, так що все нормально тут.
Угу. А от тоді, знаєте, хочеться запитати, можливо, трошки стосовно консервативних християн і ставлення їх до Біблії і до сучасних наук. Тому що, знаєте, дуже часто я саме від дуже консервативних християн чула про те, що сучасні науки і Біблія – це непоєднувані речі. Наприклад, та сама психологія. Ну як можна вірити в Бога і паралельно там досліджувати психологію і так далі. От наскільки ви вважаєте це правильно, якщо дивитись на контекст біблійний і на те, чи сходяться якісь принципи от сучасного існування людей із тим, що говорить Біблія?
Чи взагалі Біблія суперечить сучасним наукам?
Угу.
Ну, як вам сказати, що таке сучасна наука? Воно тільки здається простої людині, що сучасна наука – це щось таке єдине, монолитне, і воно ціле, і там немає суперечок. В сучасній науці дуже багато різних, різних, різних поглядів, різних течій, особливо в такій науці, як психологія.
Угу.
Бо психологія – це така наука, яку нема до чого доторкнутися, нема що пощупати, розумієте? І неможливо провести експеримент нормальний. Навіть якщо ти проводиш якийсь експеримент, ну ти побачив отакий факт, ти щось там зробив, люди зробили так чи інакше, але це треба якось тлумачити. А тлумачать вже факти по-різному.
Угу.
Тобто психологія там течій мільйон, розумієте?
Так.
І тому я би не казав сучасна наука як щось одне. Деякі сучасні науки. І дійсно з деякими викладками, з деякими течіями психології я б не погодився. І як християнин я не можу погодитись.
Угу.
Розумієте?
Так.
Наприклад, з Фрейдом, який каже, що все, що керує людиною, це сексуальні якісь там,
Бажання, інстинкти.
ну, сексуальні мотивації. Так, ну я не можу з цим погодитись.
Розумію.
Я створений Богом, і я вважаю, що духовне, я бачу в історії, що саме духовні речі керували людьми завжди. Тому з деякими течіями я не погоджуюсь.
Зрозумів.
Але є наука, яка християнська психологія, яка поважає, вона виходить з таких основ біблійних, і це нормально.
Так що я б не сказав, і інші науки, біологія, наприклад. Ну, дивіться, наприклад, ми беремо медицину, да?
Угу.
Угу.
Карантин. Один з таких речей дуже важливих, які побороли, ми ж багато, людство побороло багато цих хвороб.
Так.
Чуму, там, холеру і так далі. І люди хворіли і не знали чому. Казали, що це ефіри якісь там, міазми розпространяються, або ще щось, бо люди не знали, в чому справа. Але як побороли такі хвороби? Коли прочитали в Біблії, ще не розуміючи, в чому справа до кінця, що це бактерії, знайшли в Біблії карантин, де написано про те, що людина, яка захворіла, його треба відокремити від суспільства.
Угу. Угу. Угу.
І коли почали це так робити, побороли. Чим побороли чуму? Ліків від неї досі немає. Її побороли сугубо карантином. Карантином, а це біблійні принципи. І багато чого, і в їжі є, ну, настанови біблійні. Так що це нормально. Біблія не суперечить сучасній науці, правильній науці.
Угу.
Правильній науці.
Розумію. Пане Андрію, а дивіться, ви зачепили вже вчених, таких як той самий Фрейд. А мені цікаво, а чи погоджуєтесь ви з теорією Чарльза Дарвіна, де він, ну, теорія еволюції? Більшість християн, переважна більшість християн сьогодні, ну, відкидають теорію еволюції, очевидно, а деякі намагаються поєднати все разом. От питання таке постає, а чи є золота середина? Що взагалі Біблія каже про еволюцію? Чи можливий такий процес згідно Біблії?
У мене взагалі племінник казав, що просто ті, хто вірять в Бога, їх Бог і створив, ну а ті, хто не вірять, від мавп.
Бог створив?
Логічно, логічно.
Так.
<laughs> Як така шутка, да? Жарт такий, що кожен краще знає своїх родичів.
Так.
Та-та-та. <laughs> Це з тої серії.
Ну, дивіться, сам Дарвін не погодився зі своєю теорією. В кінці книги, коли він прописав це, він каже, він прописав це, гарно прописав, цікаво, але каже, є одна проблема в моїй теорії. Мають бути знайдені переходні форми між тваринами, між класами тварин.
Угу.
Угу.
Але, каже, зараз ми їх не маємо, але з часом ми знайдемо. Він так посилався на те, що просто ще археологія недостатньо розвинута.
Угу.
Але скоро, каже, ми знайдемо їх. Пройшло вже 150 років, і знайдено тоннами ці кістки, залишки.
Але перехідних форм досі немає.
Угу.
Навіть натяку на них немає. І це говорить про те, що якщо ми зараз воскресили б Дарвіна і показали б ці факти, йому б самому прийшлось би відмовитись від цієї теорії.
Розвів би руками просто.
Тому я не можу... Так. Тоді і вчені сьогодні від теорії Дарвіна як такої, вони відмовились давно. Бо Дарвін казав просто про те, що це відбір. Відбір такий проходив, хто кращої якості має, той... Але це під собою має таку думку, що має бути багато форм невдалих, але їх нема.
Угу.
Тоді вчені запропонували щось, що це мутації були. Дарвін не знав нічого тоді про мутації, він не міг цим оперувати, але вчені тоді знайшли мутації і скинули це на мутації. Мутація може бути дуже різкою, тобто дуже великі зміни за раз. Тобто це можна виключити ці перехідні форми. Розумієте? Тобто якась там мутація, щось там в генах відбулося, і тварина стала різко іншою.
Угу.
Угу, угу.
Але це дуже... Ну, це, знаєте, от є комп'ютерна програма, уявіть собі, є комп'ютерна програма, і там щось на флешці склалася помилка, в комп'ютерній, у вас програма на флешці, там трапилася якась помилка, щось так, і у вас стала програма краще працювати.
Угу.
Угу.
Хтось це вірить?
Я розумію, про що ви, я розумію.
Що в дуже-дуже-дуже складному механізмі завдяки помилці механізм став краще.
Угу.
Є часи або комп'ютер, я туди взяв, заліз відкруткою, пробив там дві плати відкруткою, а тоді заліз в процесор або в карту пам'яті, там щось нацарапав десь дорожки, включаю, а комп'ютер став, з'явилися нові функції, і вони працюють добре.
Угу.
Ну це смішно, от бачите, ви смієтеся. Оце щось подібне. Тому ні, я не вірю в теорію еволюції, ні на основі відбору, як казав Дарвін, ні на основі цього мутацій. І ще багато там є проблем. Якщо є час, я можу розповісти, я про це можу годину говорити. Скільки проблем в теорії еволюції.
Ми розуміємо, але, на жаль, наш ефірний час обмежений певними рамками.
Так, дуже обмежений, але в нас є ще одне питаннячко, яке наостанок хотіла би вам поставити, пане Андрію. Ви знаєте, що в Біблії є пророцтво про так званий останній час, власне, про майбутнє нашої землі. І там написано і про війни, і про голод, і про чутки про ті самі війни, не тільки про самі війни, про всякі різні природні катаклізми, ті самі хвороби, так, і багато-багато інших суспільних явищ.
Так. Епідемії, так.
Проте, Ми розуміємо, що, в принципі, голод, війни, ті самі якісь стихійні лиха, вони бували на нашій землі завжди. Тобто не було такого, що все мирно, ідеально і просто. І, ну, логічно, що, мабуть, таке буде продовжуватись і далі. То біблійні пророцтва, в принципі, про майбутнє. Це щось варте довіри, чи це просто очевидний прогноз, що ну так воно і буде, ну були до того землетруси, війни, голоди, те саме буде на нашій планеті і так далі. Як зрозуміти, що ми живемо в цей останній час, так, і як зрозуміти, що оце відбувається саме зараз і нас стосується?
Коли, не коли, та коли.
Дивіться, війни були завжди, дійсно. Але ви пам'ятаєте в історії війну, в якій приймала участь вся планета?
До того не було. До Першої світової, так.
Не було. А в 20 сторіччі дві такі війни.
Так.
Перша і друга. Як не самі воювали, то працювали на цю війну. Вся планета. В якій війні гинуло понад 100 мільйонів людей? Понад 100 мільйонів людей. Якщо взяти Європу, але ж не Європою закінчилась війна, ще обмежувалась, ще була Японія.
Угу.
Японія, Китай, там теж мільйони загинули. Мільйони, десятки мільйонів людей. Скажіть, коли таке було в світі? Але Христос, пам'ятаєте, я сказав, так почуєте про війни та воєнні слухи, чутки, військові чутки.
Так, військові чутки.
Після війни, після Другої світової, були чутки про ядерну війну, про кінець світу, коли весь світ говорив тільки про війну, про ядерну війну, коли континенти в землю закопувались, копали собі бомбосховища, де можна сховатися.
Угу.
Коли таке було в світі? Що вся земля просто тремтіла від слова війна, ядерна війна.
Угу.
Але Христос сказав, коли це побачите, не жахайтеся, бо це ще не кінець. А от коли почуєте, коли буде мир, будуть казати мир і безпека, отоді.
Мир і безпека.
І зараз дивіться, наче перестали говорити про ядерну зброю, але за останні події почали говорити, але ну не так, як це було раніше. Зараз всі кажуть мир і безпека. До речі, бачите, не написано, що буде мир і безпека, будуть говорити мир і безпека.
Так.
І зараз всі воюють заради чого? От візьміть всі війни. Заради миру, заради того, щоб захистити когось. Ми заради миру бомбимо, вбиваємо, робимо війни. І всі говорять про мир і безпеку. І Христос каже, Павло каже, отоді прийде на них пагуба. Тобто ви можете розуміти, в які часи ми живемо. Ніколи такого не було. Були війни, але такого масштабу ні, не було.
Угу.
Розумію.
Дуже глибоко, насправді, дякуємо. Дякуємо, пане Андрію. Наостанок, можливо, є у вас якісь побажання чи порада нашим слухачам, чи щось би хотіли додати в контексті нашої теми?
Ну, я хочу додати, що Біблія – це та книга, яку важливо читати. Я був атеїстом і не вірив ні в Бога, ні в чорта, ні в кого, ні в гадалок, ні в НЛО, ні в чого. Я казав, що тільки наука, поки не помацаю, я не повірю.
Угу.
Але я взяв Біблію просто почитати. Я думав так, ну, 2000 років про цю книгу сперечаються, ну невже там нічого цікавого? Ну не може бути нічого цікавого в книзі, яку стільки читають і ну, суперечать їй.
Угу.
Угу.
І я почав її читати. Просто читати. Читати і думати. Почав прямо з буття, з першої сторінки. І тоді я почав замислюватись. І зараз я вам розповідаю про Біблію. Я вже не атеїст.
<laughs>
Угу. Це
Тобто
Слава Богу.
радує.
це дивна книга, читайте її, і вона переконає вас, якщо з відкритим серцем будете читати, вона переконає любого. І є чому довіряти, є чому довіряти.
Дуже дякуємо вам.
Амінь. Прекрасні слова наостанок, Андрію. Дякуємо вам за спілкування, за насправді глибокий такий аналіз подій того, що відбувається у світі.
Так, дуже дякую за те, що ви піднялись так зранку, так присвятили свої сили і час для нас.
Та поки дружина вас чекала, та <laughs> можете їй дзвонити.
Кажіть жінці, що все в порядку.
Бажаємо вам Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. Маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Да, до побачення.